Всім привіт! І це вже другий влог на моєму каналі. В цьому влозі буде поєднано два дні, це 30 грудня та 31 грудня. І як ви зрозуміли по назві, це влог буде про те, як я готувалась до щедрування. Та 31-го трошки там буде, як я готувалась до щедрування, там йшла до Поліни і таке все. Тому бажаю вам гарного перегляду і надію, що сподобається цей влог.
Я вже прокинулась. Зараз застелюсь і піду пити чай.
Тут я вже п'ю чай, з'їла трохи ось такого тортика і ще з'їла ось таку цукерку. А тут я вже сушу своє волосся.
Вже йдемо? Я не знаю.
Ідемо на Курський?
Да. Ми скупили пол ринка.
Да.
Просто кайф.
Я потратила около 500 гривень. Я купила мамі, папі і цьому чоловіку подарунки.
Да. Подарунок я покажу, напевно, за 31 число, коли буде частина.
Тут ще є її подарунок. Ми просто не в секреті.
Є.
Ми просто не в секреті, а то купимо, що друг другу не надо, і все.
Да. Угу. Зараз ми йдемо додому. Зараз прийдемо, я уберусь. Потім у нас буде репетиція.
Будемо трошки частинок знімати там.
Стараємося.
І ще буде влог за завтрашній день прямо тут. Поэтому дивіться до кінця.
Спойлери.
Дивіться до кінця, буде цікаво.
Спойлери. Вдвоєм,
Около 2 часов.
Клас. Вже треба ще прийти додому, убратися і все це.
А потім наша репетиція буде.
Да.
Прийшла додому, я зараз трохи приберусь, поїм і буду чекати Поліну, щоб ми разом провели репетицію. Ось. Трошки спробую познімати на репетиції, якщо, звісно, вийде. Не знаю, що ще сказати. Я надію, що репетиція пройде класно. Ми все добре Ну, що у нас добре все вийде, і завтра ми все будемо добре пам'ятати. Все. Надіюсь, все буде добре, і цей влог буде длинний.
Я вже поїла і зараз йду до мами, тому що мені треба у неї дещо забрати. Ось. Потім вже прийде Поліна і будуть кусочки з того, як ми проводимо репетицію.
А перед цим, можливо, буде, як я її зустрічаю. Я вже йду зустрічати Поліну. Ой, вже котра? Вже 15:15. Так, йдемо. Чекати. Чоловік.
Привет.
Платочки.
По сути, одинаковые.
Мгм.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати.
Гроші то полова, в тебе жінка чорноброва. Дочка.
Ластівочка.
Мы это вырежем.
За мене вообще я затупила на первом куплете. Ой.
Давай.
Я на первой части затупила там. Я затупила вообще на эти два ще раз. Думала, что это и на начале затупила.
Горобчик летів, хвостиком вертів. А ти, тітонько, знай, копієчку дай. З Новим роком вас!
Трошки вже поїли, конечно, голодні. Ми зробили трошки репетиції, щедрик повторили колядки. Ой, щедрівки, дещо добавили в плані, коли можемо вдвоєм говорити, коли хтось один.
І щедрик поміняли чуть-чуть.
Да. Важко буде привикнути, але треба буде сьогодні відпрацювати. Завтра вже буде генеральна у нас репетиція.
І все.
І макіяж.
Да.
І все.
Вона вже ушла. Я тільки що попила чай трохи. Чесно, сьогодні ми добре все прорепетирували. Ви вже побачили, як це було. Звісно, ми сміялись дуже багато, тому що саме в такі серйозні моменти ми просто починаємо сміятись. Це просто було. Треба було ще й серйозно все, ще треба було якісь рухи придумати. Це просто. Ми десь 2 години точно безперервно. Ну, з перервами 2 години, можна сказати. Але хоча б ми норм відрепетирували все. І надіюсь, завтра добре поколядуємо. Ой, пощедруємо. Так, от вас ставлю. Я зараз скачую YouTube студію, щоб дозволити коментарів у себе під відео. Ось зараз ще потім скачаю ось це, подивлюсь серіальчику трохи.
Ось. І, можливо, почну вже монтувати ось цей влог, який ви зараз дивитесь. Тому що, ну, як ви вже зрозуміли, як казала Поліна, тому так, буде на 2 дні, буде сьогодні, 30 грудня, та завтра, 31 грудня. Можливо, навіть буде трохи 1 січня, типу так. Але це, ну, 1 січня точно буде о 12 годині. А ось далі я не впевнена, але, можливо, трошечки буде. Ось така важлива інформація. Тому дивіться, чекайте, що буде далі. Я сама ще не знаю, що там далі. Я надіюсь, що там щось веселе, цікаве, що ми ось так просто суперськи пощедрували. Тому ось так. Тому що ми в цьому році дуже до цього підходимо важливо. Ось. Сьогодні день вийшов довгий, напряжний, і я серйозно вимоталась. Як я не виматувалась десь 2 неділі вже. Тому що зараз я справді хочу вже лягти. В майже 11 я раніше не дуже хотіла лягати спати, але зараз я серйозно хочу вже лягти і просто заснути. Тому давайте зараз швиденько опинимось у мене на ліжку і потім вже 31 грудня о, не знаю якій ранку, дня, але на ліжко давайте. Ось ми вже і на ліжку, і тому я нарешті лягаю спати, а ви нарешті починаєте дивитися, як пройшло моє 31 грудня, тому давайте і 1, 2, 3. Ну що ж, вже 31 грудня. Я його починаю не дуже весело, тому що я вчора не могла заснути до 2 години ночі. І зараз на годиннику 13:10. Мені через годину і 20 хвилин зустрічатись треба у Поліни. Тому я зараз буду дуже швидко вставати, робити чай, пити його і Збиратися до Поліни, тому що я сьогодні дуже багато часу просрала. Поїла. Я не змогла записати те, як я їла, тому що на той момент на кухні була мама, <laughs> і я не змогла записати це. Але я вже поїла, сходила в душ на трохи і все. Скоро, можливо, буду збиратися до Поліни, якщо, звісно, буде. Десь в 14:30 зустрічатись. Або ж не скоро, тому що я ще не знаю точно, скільки ми будемо зустрічатися з нею. Тому, можливо, скоро ви побачите, як я йду до Поліни. Ось, все. Тому що сьогодні <laughs> день буде класний тільки десь після 3-ї години, до 3-ї години приблизно. У мене взагалі нічого цікавого немає.
Тут даже написано суму коргі, я тоді не бачила, що тут написано.
Таке щасливе дитя.
Таке. Lip tint. Так, ну що ж, знову я, тому що тут я була у сестри, але вийшло так, що я не змогла знову це записати, тому знову я. І знову нагадую про те, що якщо ми доб'ємо 50 підписників до кінця січня, то будуть стрімчики, на яких я буду розмальовувати картину, і ще, можливо, буде щось цікавеньке. Я спробую щось придумати, якщо хоча б до 20 січня хоча б буде 30 підписників, то я почну думати щось цікавеньке, що можна буде зробити на першому стріму, якщо він, звісно, буде.
Ось. Всіх, по-перше, з Новим роком, тому що я за все відео вас ні разу ще не привітала з цим. Ось. Як у вас пройшов Новий рік? Я надіюсь, що у вас був дуже класний, цікавий Новий рік. Я на це надіюсь. Ну що ж, давайте вже далі дивитись. Ну що, ось вже і кінець. Я надіюсь, що вам дуже сподобався цей влог. Ви додивились його до кінця, поставили лайк і, можливо, навіть підписались. Я вітаю вас ще раз з Новим роком. Бажаю, щоб в цьому році у вас здійснились всі ваші мрії, і він був набагато кращий, ніж минулий. Ну, якщо минулий був гарний, то надіюсь, що цей буде ще в 100 разів краще. Ось. Більш мені немає що казати, тому всіх люблю і всім па-па!